Да, да, я вам
Больше.
Вы сами говорили там как-то там с обеда встретились?
У зв'язку з перейменуванням нашого міста з Южне на Південне у нас виникла така потреба, необхідність до заміни самої назви. Тому, ну, своїми силами ми це зробити не можемо, але завдяки підприємству порту «Південний» вони взяли на себе відповідальність і допомогу, щоб долучитись до цих робіт. Наразі десь місяця два тому були зняті попередні букви. Вже я знаю, що в порту готові нове названня, названня Південне. А наразі, як ви бачите, коли ми знімали ті перші, ну, букви конструкції, то було виявлено, що сама вся ця стела, стойка, вона трохи десь поржавіла, десь розійшлись анкерні кріпежні ну, деталі на ній, і тому наразі порт проводить роботи, щоб цю конструкцію зробити міцнішою та щоб у нього був якийсь там вид естетичний. Мабуть, десь ще дня два-три ми будемо працювати разом з ними по зачистці, по зварювальним роботам, по заміні металу, а потім уже буде монтаж самих букв. Ну, а потім уже буде покраска. Букви стали трохи менші, а ну, їх більше, але сам розмір трохи менше став.
А хто розробляв дизайн, як вона взагалі має виглядати?
Ну, знаєте, це такі були Дорадчий орган виконкому, <laughs> який там прийняв таке рішення, ну, як вийшло, так вийшло. Ну, вийшло дуже непогано.
Це тимчасове, чи в майбутньому якось буде більш глобальна реконструкція?
Ні, я вважаю, що то, що наразі зроблять, то буде на постійній основі, і воно буде дуже гарно виглядати. Коли закінчаться зварювальні роботи, монтажні роботи, то потім буде такі косметичні роботи, буде це все зашкурено, буде це почищено та буде фарбуватися заново.
А ми знаємо, що тут відключали освітлення.
Так, да, здесь знаходиться, скажімо так, зовнішнє освітлення, яке працює в вечірній час, тому воно теж буде відновлено після того, ну, це вже будуть фінішні роботи.
Мгм. А що конкретно ваші працівники роблять?
Ну, ми допомагали, коли знімали саме букви конструкції навісні. Наразі ми вместе з працівниками порта задійснена наша вишка, наш генератор, наш водій, який, ну, от, бачить, що він робить. Він долучається до цих робот в качестві вишки, він піднімає людей, які там працюють.
Мгм. Ця територія закріплена наразі за комунальним підприємством «Екосервіс» і, ну, зона вашої відповідальності.
Так, дійсно, да. Тому ми тут працюємо разом. В плані шефської допомоги порт долучився, це дуже приємно, бо ми б своїми силами цього зробити не змогли. Якщо пам'ятаєте, то колись порт і встановив цю конструкцію. Їх працівники, сам порт, ну, то були ті роки, скільки там було, років 35-40 тому. Якщо погодні умови будуть благоприємні, то до кінця тижня ми зробимо роботи щодо завершення, скажімо так, сварювальних робіт. А потім, ну, не хочу загадувати, потім з наступної неділі будуть вже монтаж самих букв. Сама опора, сама стійка, вона розійшлася по швам, по центру, і її, скажімо так, цей закон щодо декомунізації і всього іншого, він, коли ми зняли ці конструкції, то побачили, що там дійсно дуже аварійна ситуація, там по центру розходяться кріпежні основи, які стримують ці балки всі. І тому було прийнято рішення, що її потрібно повністю усилити, закріпити, а так би стояло і не знали б.
Мгм. А скажіть, будь ласка, дивіться, у нас по місту ще залишається якір біля самої міської ради з назвою Южне, і також на набережні, де ось ці букви англійські Южне. А що з ними буде?
Так, зараз питання вирішується, але теж вони ждуть свою чергу і будуть, мабуть, замінені. Коли казали, що закон декомунізації, зміна назв міст, це не буде там дуже боляче і не буде, ну, як виявилось, для нас це такий обсяг робіт і фінансування, який, ну, не маленький. Ми в рамках своїх повноважень робимо те, що можемо робити. Це накладно, дуже накладно, але будемо іскати, будемо десь себе в чомусь урізати, щось будемо знаходити.